Так, вітання всім. Сьогодні вже 24 січня, черговий патч Black Desert. Він невеличкий, але цікавий. Цього чекали, напевно, деякі люди навіть 9 років. Чи скільки там Black Desert існує з Кореї починаючи. І так, погнали, як завжди, спочатку з івентів і потім до main патч. І так, перший івент вже всім знайомий. Нічого зайвого потрібно робити. На цей раз завезли івент по босам з країни ранку, які слабкі тепер до аури саме землі. Івент пройде з 24 по 7 лютого, кажу вже січня. Ви, як завжди, отримуєте додаткову нагороду, з нею можна дропнутись будь-який предмет полум'я, кристали, інкрустації і так далі. То тому все те, що ви і так знаєте, можна тепер отримати додатково, вбивши ще одного боса до аури землі, отримати додатковий мішечок. Далі, погнали. Льодова рибалка. Івент "Льодова рибалка". Доволі смачненький, доволі цікавий, якщо подивитися. Буде діяти так само з 24 січня по 7 лютого. І тут прям декілька етапів того, щоб приймати участь в цьому івенті, що можна з цього отримати. По-перше, вам потрібно буде приїхати в Велію, знайти NPS, зараз де вона? Абілін. Вона знаходиться ось тут, якби в Велії, ось вона. Ви з нею говорите, берете в неї квест, ось тут, Ice Fishing Preparation. Говорите з нею, ви в неї маєте отримати, коротше, вудочки. Вам потрібно буде поїхати поговорити з іншим NPS, який знаходиться ось тут та біля Велії, трішки нижче, якби вниз і вправо. Від Goblin Cave трішки вище. Тут є NPS, ви йому здаєте цей квест, який ви взяли в Абілін, отримуєте вудки і сідаєте ловити рибу. Коротше, нічого складного. Вам буде падати два типи риби: це Icy Smelt і Fatty Icy Smelt риба. Так, зараз де там швиденько перемкнем. Угу. А я взагалі показував чи ні? Ось Абелін. Знаю NPS, ось Абелін. І ось де вам потрібно, коротше, здати буде квест. І там же ж буде рибалка. Ось на цьому буде рибалка. Ще раз просто повертаємось, може, я завтикав. Так, і далі. Ось вам будуть випадати ось ті два типи рибок.
Потім кожен день у NPS, якому ви здали цей квест, ви можете отримувати бафи на 10 годин, здаючи йому, здається, одну рибку. Кожен раз, це раз на день, це щоденний квест, це 10-годинні бафи, які перед цим ви всі отримували за мішечки, коли заходили кожен день в гру. І біля Велію NPS, біля храму також обмінювали бафи. Далі, ще не все. Далі, кожен тиждень, це weekly квест у NPS Cryo, можна буде отримувати Memory Fragments в кількості 30 штук, також здавши йому рибу. Здається, там 5 штук потрібно. Кріо це буде з'являтися біля цього льодового озера, де ви будете ловити рибу. Він там буде стояти по 60 хвилин, коротше, з певним періодом там часу, після 40-60 хвилин в КД. Але, коротше, він там буде з'являтися, це віклік, тобто раз на тиждень ви можете безкоштовно залутати по 30 Memory Fragments. Ось показаний, типу, якби гайд, що потрібно робити, коли ви ловите цю рибку. Вам її потрібно втримувати в цій зоні, крутивши мишку в певний, скажімо так, по певному колу, чи за годинникову стрілку, чи проти годинникової стрілки. І далі, що ви можете взагалі поотримати, обмінюючи цю рибку, бо це ж не просто так ви її ловите. Раз на сім'ю, тобто раз на аккаунт, ви можете обміняти на 100 лаків, скриньку з мейдами на аукціон або на склад і 30 Memory Fragments. Далі, раз на тиждень з усього смачного, ну, лаки, якщо кому потрібні, 40-50, але 100 каміння крон за 5 рибок, 100 каміння крон доволі смачно. Ну і, як я і казав, 10-годинні бафи. Далі, наступний івент з 24 по 7, це для коневодів. Прям смачний івент, я думаю, всі його там, можливо, довго чекали, чи ні. Плюс 50% до Mount XP і до Training XP. Коротше, качайтесь коней і качайте собі професію. Ну і зрозуміло, що за імперську продажу коней ви отримуєте ось сувої Imperial Train Delivery і інвойси. За них обмінюєте нагороди tier 8 коня, можна взяти, крогдалорський gearbox і так далі. Тобто сувої з прокачка аври і, звісно ж, Double Flower of Oblivion за кожну імперську здачу. Ну і не забувайте, що з 25 числа, тобто завтрашнього дня, коли ресетнуться всі вікліки, не забудьте забігти до NPS Вапра, щоб взяти вікліки. Тут також на це все є івентик, я так розумію, в X2 кількості всіх нагород, які були у вас до цього. І плюс до всього цього, з 25 числа по 30 січня, ще заходячи в гру і перебуваючи в онлайні, ви плюс додатково будете отримувати ще предмети для прокачки коней, саме все, що пов'язане з сувої, аури, Фрукти для пробудження на tier 9 і так далі. Тому якось так. Ось такі івенти. Тепер переходимо до патчу. Зі школяркою нічого цікавого, просто змінили іконку, я так розумію, чи пофіксили якийсь тут її дебаф на All Recovery. Більш нічого. І так, найцікавіше всі, хто це чекав і коли було оголошено це ще на кальфіонському прийомі, що перлабіси будуть оптимізувати телепорти в Магнусі. Вони це нарешті зробили, вони це завезли. Все. Тепер вам нічого не потрібно робити. Не стрибати в колодязі. Зайвий раз. На секундочку, зайвий раз. Я вже десь, напевно, можливо, показував відео, бо я думаю, можливо, ви і так всі бачили відео, як буде працювати новий Магнус. Але ще до цього повернемось. Напевно, а мо й ні. Ні, напевно, не повернемось, але, коротше, знаєте, Магнус тепер оптимізований, в нього приємніше стало їм взагалі користуватися. Плюс завезли колодязь в Улукіту, в місто Мосгар. Тому тепер також туди не потрібно кататися, туди також тепер можна телепортнутися. Єдиним великим плюсом, що ще завезли Steam покращення Магнусу, тепер весь Магнус, будь-який телепорт в будь-яку точку світу коштує по 5 лямів. Вони прибрали всі оці приколи з тим, що чим далі відстань, тим дорожчі телепортні. Все по 5 лямів. Далі, по ітемкам. Вони перлабіси прибрали, продовжують прибирати комбіновані ітемки для складання біжутерій і так далі. На цей раз вони зацепили в ельвійські споти, де збирається некля. Плюс вони зацепили споти, де падають базиліск пояс, так само карді спот, це гвардовське кільце, наскільки я пам'ятаю, і пояс Оркіндар, який падає з шеріханів. Все це вони повернуть на аукціон у вигляді грошей, всі ці предмети, якщо вони у вас були повністю, все це переведеться вам в срібло. І, звісно, на спотах тепер, де це все падало шматками, це все буде падати цілою ітемкою. Звісно, майте на увазі, якщо у вас були, наприклад, Moon Spirit Nail і Tears of the Arid River, то вам видадуть цілі неклі в обмін на ті предмети, шматки, які у вас були. Далі, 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 далі. Завезли ще два нових споти, які пов'язані з ліхтарем Декія. Це споти Акман Temple і Гістрія Temple. Чи Гістрія Ruins, Гістрія Ruins. Ці споти ліхтарні, думаю, вже деякі з ними так знайомі. Рекомендований gear на них 300 атаки, 400 дефу. Всього-навсього два споти, що в Гістрії, що в Акмані.
То тому готуйтесь до того, що там буде ПВП. Хто полізе випробувати ці споти, хоче пофармити, бо тут падає сережки Деборіки. Додали ще два споти, де падає сережка Деборіки, то тому майте це на увазі, що там, напевно, не протиснутись буде під ліхтарем, якщо ви хочете там пофармити. Але якщо вам пощастить, то пофармите, але я думаю, на жаль, недовго. І ще одне, всі чого чекали 9 років. Може вже й 10. Нарешті перлабіси вирішили додати автошлях в пустелю і в море. Але тільки тоді, коли у вас є компас. Неважливо який, але якщо він у вас є. Це або ви древній компас збираєте шматками, або куплений там звичайний трьохденний компас, семидневний, там на декілька годин, неважливо. Якщо у вас є компас, ви тепер можете прокладати автошлях як і в морі, так і в пустелі. Тепер нам не потрібно самими руцями там тепер туди їздити. Ну і все. І ось на цьому ось такий от патчик. Доволі невеликий, але плюс-мінус цікавий. І, напевно, на цьому будемо завершити. Все, ось такі от справи. Ще раз нагадую, у мене є телеграм-канал, підписуємось на нього, щоб бути в курсі актуальних новин, коли виходить патч у мене на YouTube каналі, якщо ви не підписані на YouTube канал, хоча бажано на нього підписатися. Плюс є в мене так само Twitch, там так само є анонси по стрімам, коли в телеграм-каналі, коли я запускаю стріми. Ну і, звісно, якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово, то буде лінк на мій Donatello, де я зараз збираю на новий ПК собі, щоб покращити як і стріми, так і в майбутньому відео і роботу з цим всім. Тому всі лінки будуть в прикріпленому коментарі під цим відео. Всім дякую за увагу і до наступних відео.